Давайте разом порівняємо сонцезахисний крем та пудру. До мене прийшли нові помічники для не дуже сонячних днів від Hillary. До речі, погляньте, яке класне упакування у бренду. Мені здається, на подарунок це ідеально. Перший продукт у мене це пудра прозорого кольору з S P F тридцять плюс. Також у бренду представлена пудра у бежевому кольорі. Пудра до мене прийшла у неймовірно гарному тубусі, всередині якого мене чекав мінімалістичний флакон. Давайте спробуємо нанести її на обличчя. При нанесенні пудри на обличчя вона майже не відчувається. Сонцезахисна пудра вуаль забезпечує надійний захист від У Ф променів, прибирає надлишки себуму та поту. Ідеально лягає на шкіру, роблячи її гладенькою та шовковистою. Також маскує дрібні недосконалості. А завдяки високому вмісту фізичного фільтру, а саме діоксиду титану, пудра вуаль ідеально підійде для поновлення S P F протягом дня. Далі у мене сонцезахисний крем з S P F п'ятдесят плюс з міксом хімічних фільтрів останнього покоління. Забезпечує потужний захист шкіри від сонця в умовах міста, адже працює при нанесенні у невеликих кількостях. Також особисто для мене великий плюс це те, що крем не потребує поновлення протягом дня, і це ну дуже зручно. Також крем має приємний аромат та неймовірну текстуру. Ну що ж, підведемо підсумки. Особисто мені сподобались обидва засоби від Hillary. Пудра мені сподобалась через те, що її зручно носити з собою та поновлювати S P F протягом дня. Також вона класно матує обличчя та не відчувається на ньому. А крем зручний через те, що його можна наносити зранку і він забезпечить вам надійний захист протягом дня. Тому рекомендую придбати обидва засоби від Hillary, тому що це must have на літо.